Поки на ринку хороші ціни на гострий перець, скористаємось моментом і замаринуємо його з медом. Плюс цього рецепту, що смаку оцету не відчувається. Як бачите, на ринку брати вигідніше не поштучно, а кілограмом. Взагалі я бачила рекламу, що зараз в А Т Б перець по п'ятдесят гривень за кілограм. Отож, нам знадобиться. Знадобиться нам двісті мілілітрів оцету, в нас п'ятивідсотковий яблучний, вода теж двісті мілілітрів, одна столова ложка солі, одна столова ложка меду і, власне, сам перець. Ага, ну і чесник. Якщо перчинки маленькі, ну є такі мініатюрні сорти, то розрізати їх нема потреби. Ми просто робимо декілька проколів зубочисткою, кладемо в банки цілими. А якщо такі, як у нас зараз, то ріжемо на шматочки. Одразу застережу. Або одягніть гумові рукавички, або після роботи з перцем добре вимийте руки і деякий час не доторкайтесь до очей, носа чи язика. Ну, чоловік любить погостріше, тому перетинки і насіння ми не вибираємо, а лише зрізаємо хвостики. Шматочки перців вкладаємо щільно у простерилізовану банку. Зверху чи знизу, ну це не суттєво. Додаємо декілька теж порізаних кусочків чеснику на ваш смак. Він додає приємного аромату та пікантної гостроти і має антибактеріальну дію. Хоча, ви знаєте, і сам гострий перець використовують як природний консервант, адже в нього неабиякі антибактеріальні властивості. А тепер маринад. Наливаємо у каструлю склянку води і склянку оцету. Ми взяли яблучний п'ятивідсотковий. Якщо у вас дев'ятивідсотковий, то візьміть просто вдвічі менше. І ми беремо яблучний тому, щоб смак був м'якший і він корисніший для здоров'я. Солі е, потрібно одну столову ложку без верху. Але дуже важливо, щоб сіль була кам'яна, а не йодована. Взагалі на всі консервації, чи то квашення, чи маринування беріть тільки кам'яну сіль. Ну і одну столову ложку меду. Він додасть приємного смаку. На середньому вогні, помішуючи, щоб розчинився мед і сіль, доводимо наш маринад до кипіння і одразу заливаємо перець гарячим маринадом.
Щоб не тріснула банка, під дно її кладемо ніж, або можна поставити банку на металеву поверхню. Ну, самі розумієте, перець холодний, зараз налили гарячий маринаду і може тріснути. Ну і хеппі-енд закриваємо кришкою. Перед цим пару хвилин кришку ми потримали в окропі. А для створення такої додаткової стерилізації, оцим, власне, гарячим вмістом банки, ми обов'язково накриваємо банку рушником. Ну, а потім ще завиємо у таке, ну, негрубе покривальце, чи що ви там маєте, можливо, якийсь тепліший рушник. Ще от таке кутання допомагає консервації довше остигати, а чим довше в закрутках зберігається тепло, тим більша ймовірність, що в них не залишиться бактерій і консервація простоїть довше. Ну, зазвичай нам стає на рік двох таких півлітрових баночок. Але недавно відправляли посилку нашому другу і його побратимам, їм дуже сподобалось. Тому ми вирішили зробити більше і зняти для вас це відео. Отож, хто любить гостреньке, наш рецепт вам буде до смаку.